Всім добрий ранок, всім привіт! Е, відразу кажу, чому я не з'являлась певний час. Е, брала трошки собі відпочинку від Ютубу, тому зараз з новими силами, е, з новим прагненням вам щось цікаве познімати. Е, починаємо наш день. Як мені подобається ця новорічна атмосфера. Ми ще ялинку не поставили. Е, вже, може, пора було би. Ялинку таку не будемо ставити. Будемо, у нас така вона, е, як ми минулого року зробили, е, така, що вішається на стінку. <laughs> Покажу вам пізніше, бо треба ще дощику докупити і трошки е, реста... реставрувати, не знаю, як по-українськи буде. Трошки переробити, щоб вона <laughs> посвіжіше стала. І так, розповідаю, що буде в сьогоднішньому випуску. Як ви вже побачили, кардинальні зміни будуть. Е, давно я вже хотіла, ну як давно, десь в мене місяць е, така ідея в голові крутилася, але все якось е, то не виходило, е, то якось я передумувала, <laughs> е, бо то якби і правда так кардинально зміниться трошки. Але все ж таки все, я записалася. Сьогодні я йду, вже назад путі немає, як кажуть. І тому чекайте кінця випуску. Так, я вже собі запарила свій порошочок. Ой, як мені подобаються ці вогники. У мене вже і піжамка така зимова, така атмосферна, <laughs> можна сказати. Тому в мене ще тут є вкусняшка така. Зробила. Це щось наподобі пташиного молока. Щось таке. Тому починаємо свій ранок е, смачно, хто що має. І всім гарного дня! До речі, ще я забула сказати, буду готувати, е, мабуть, десь на вихідних е, такий пиріг з тикви. Кажіть, кому буде цікаво, чи знімати його, чи не знімати. Е, також буду перший раз пробувати, але тиква в мене є, і щось мені захотілося з нього такого зробити, з неї цікавого. Тому буду готувати і пишіть, чи буде вам цікаво переглянути такий рецептик. До речі, мені тут прийшли сережки. Я чекала, щоб кур'єр приніс, завжди приносять якби додому. А тут чоловік тільки що приніс, залишили в почтовому ящику. Ну, воно маленьке, якби вмістилось там. Так, що я замовила? Це такі, якби, я не знаю, як вони по-правильному називаються, якби як обманки.
Е, дуже вони мені сподобалися. Потім покажу вам, як вона на вушку дивиться. А це звичайні такі точки. Дві пари заказала, замовила, тому що в мене <laughs> е, пробиті вуха так нормально. Е, але хочу замінити е, всі ті звичайними такими е, точечками. Е, щось мені так захотілося. Тому примірюю і покажу вам пізніше. Так, поки я лечу бігом <laughs> в перукарню, бо Льошку залюлювала трохи, не вийшло раніше. Ну, вже як є. Е, покажу вам сережки. Я нацепила. Дивіться, як вони гарно дивляться. Ой, мені дуже подобається. Клас. Тому е, в описі під відео я залишу, де я їх брала. На Аліекспресі силочку вам. Можливо, комусь сподобається замовити собі також. Ну, воно класно. Можна не на постійного вдівати, бо трохи хрящик болить. Але так чисто кудись вийти, мені здається, досить симпатично. Тому, кому подобається, переходьте за посиланням під відео. А я скоріш побіжала вже. Я вже вдома. Як ви бачите, мій колір волосся залишився. Е, сталася дуже така неприємна ситуація. Е, прийшла я. По-перше, показала фотографію, я домовлялася, я показувала, що я хотіла адміністратору. Ну окей, я показувала адміністратору, а не майстру, але ж вони якось мають контактувати і якби, ну, знати, скільки часу робиться, що робиться. Майстер подивилася фотографію, почала відразу ж відмовляти мене, сказала, що волосся попалиться е, дуже сильно, що це робити, буде робитись дуже довго, до годин десь одинадцяти, ну загалом десь годин, скільки в нас сказала, десь вісім-десять годин буде робитися е, сама покраска. Е, потім почала <laughs> говорити, що мені так не, не буде гарно. І загалом я почала їй вже вмовляти, що в мене була вже така покраска, е, мені подобається, хай палиться волосся. Ну, загалом я почала майстра вмовляти, щоб вона мене е, красила. Е, мені це відразу не сподобалось, але я так була налаштована на цю покраску. <laughs> Я так її давно хотіла, що я сижу така в шоці просто і не, не розумію, що відбувається. Я домовлялась, я така з гарним настроєм прийшла, а тут е, щось таке незрозуміле мені взагалі. І е, замість того, щоб якось запропонувати, ну я не, не сильно е, знаю, які покраски є, як що, щоб запропонувати мені якусь альтернативу, як можна що замінити. Я ж кажу, вона почала мене відмовляти. І я їй кажу, і, і що будемо робити, що це мені йти додому? І вона почала, що я вибачаюсь, там, так далі тому подібне.
Загалом я <laughs> виходжу з плачом е, з того салону. Е, ну, я така емоційна. Е, виходжу з плачом з салону, е, йду зла, е, розчарована. Написала вже е, адміністратору салону, яка ситуація сталася, не знаю, вона мені ще не відписує. Е, пішла в другий салон біля нашого будинку, ближче набагато, це зручніше. Е, прийшла і з таким напором відразу ж питаю, е, скажіть мені, чи таке можна зробити, реально зробити за чотири-п'ять годин, чи це потрібно вісім-десять годин висиджувати. Кажу, бо мене один салон вже підвів, і ви кажіть, як є. Е, вони почали посміхатися, сказали, що це реально зробити менше, і що це можна зробити, е, якби на моє волосся з такого кольору висвітлити на те, що я хочу. Е, а, я вже вам признала, що я маю зробити, але все рівно. Е, тому мене записали, е, чекаю дзвіночка. Так, а поки не дуже <laughs> падаю духом, чоловік мене підтримав, сказав, що там якась з села перукарша приїхала <laughs> і хоче щось тут собі тут клієнтську базу набити. Ну, підняв мені настрій, тим більше ще мені такі гарні сережки прийшли. Можливо, на, на вулиці не дуже було видно. Дивіться, які вони класні. Дуже всім рекомендую. Гарно дивиться. І я, до речі, трошки їх можна розцепити, щоб на хрящик не давило. Я розцепила і взагалі я їх не відчуваю зараз. Тому сережками дуже задоволена. Настрій солодкого трохи поїла, <laughs> настрій піднявся. Тому дивіться далі, які будуть новини, не знаю. Я дуже надіюсь на цей салон, бо цими змінами, кажу ж, я вже марила десь біля місяця. І так, день другий. Яка в мене ситуація з другим салоном? Я вже туди ходила, якби на консультацію. Ну, відразу кажу, що зовсім друге відношення там було. Я прийшла, двоє спеціалістів стояли, дивились волосся, е, якось між собою спілкувались, як, е, як можна зробити краще, щоб не попалити волосся і щоб мені сподобалось. Е, ну, підбирали, чи так, чи так, чи мені так підходить, чи так підходить.
Е, ну, загалом, я не дуже в тих термінах е, розбиралась, але вони мені по-простому пояснювали. І е, записалась я <laughs> сьогодні, я йду туди. Ну, в мене немає вже ніяких сумнівів, що може щось пройти не так, тому що вони мені все детально розповіли. Е, тому ніякого не страху немає, нічого, що, що я можу <laughs> розвернутися, піти назад. Ну, тільки одне за Альошку трошки переживаю, ну, але це п'ять хвилин від дому, тут буквально е, на сусідній вулиці, тому, якщо що, Вадим може е, прийти до мене бистренько, покормлю та й назад. Е, тому я вже в очікуванні <laughs> приємному. А поки наступив е, другий день, мені прийшла ще одна посилка. Е, ви не думайте, я не шопоголік, так просто співпало, що якось так в ці два дні якраз, як я знімала, прийшли посилки. Е, буду відкривати разом з вами. Я знаю, що там є, але вирішила разом з вами відкрити. Замовила для Льошки такі зимові чопіки. Ой, тут навіть чек поставили. Нічого собі. Зимові чопіки. М, які вони м'ягенькі. Класні, дивіться. На Allegro, це вже не на, не на Аліекспресі, воно мені прийшло за менше тижня. Якось так. Ой, ну я дуже задоволена, будуть йому до костюмчика на зиму якраз йому цей розмір якраз зараз буде. Класний. Тому все, завтра будемо гуляти вже знову. Ну от, показую вам результат, який в мене вийшов. Набагато тонів стало світліше. Звичайно, що це не кінцевий результат взагалі. Це, як я написала, перший крок <laughs> до змін. Взагалі я йду до білого, наскільки е, витримає моє волосся. <laughs> Наскільки можна буде його висвітлити до... Ну, хочеться блондинкою, а там вже як вийде. Як вам? Як вам результат? Мені дуже подобається. Послухаємо тепер думку експерта.
Модно, стильно, молодежно.
Ну, мені подобається. Я ще нікому не показувала. Ніхто не знає, що я фарбувалася.
Ти фарбувалася?
<laughs> Тому е, мамі і сестрі то теж буде е, як в новинку, бо ніхто нічого не знав.
Я думаю, що ти посивіла.
Да, посивіла. Він трошки буде вимиватися, бо це якби це тонування пішло е, таким пепельним кольором. Е, але в мене є такий шампунь, щоб фарбувати його під такий пепельний. Тому буду підтримувати. І десь через місяць-півтори на наступну покраску, щоб ще було ще світліше, ще біліше. Будемо бачити, як воно буде далі. Ми тут вирішили трохи прогулятися, але бистренько, бо якийсь морозець такий, що вже щоки всі <laughs> замерзли, нос, руки. У мене десь там рукавиці лежать. Е, тому прощаюсь з вами до наступного влогу. Буду вам показувати всі свої наступні зміни, тому не пропускайте. І всім пока-пока. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!